Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна з двома ковдрами в комплекті від Laura Grand. Ваша улюблена, я вже знімала на неї відеогляд. Сьогодні буде просто інший колір та малюночок. Пакування подарункова сумка, об'ємна, з ручкою та на замку. Два бігунця в комплекті. Якщо один зіпсується, інший буде вам на заміну. Ось так окремо запаковані ковдри дві, зимова та літня. І ось так окремо запаковане простирадло та наволочки. Розмір лише євро, замірчики, наволочки, простирадло, ковдра і ковдра. Ціна за комплект 2200 гривень. Тип тканини сатин, склад 100% натуральна бавовна. Ця постільна білизна є дуже популярною, ви її любите, завжди замовляєте. Сьогодні просто буде інший колір та малюночок на відео. Більше різних кольорів ви можете побачити, написавши мені в особисті повідомлення, або перейти на сторіночку Instagram Klim_Textile чи групу в Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Нагадаю, що вона лише в євророзмірі. Далі я вам розповім більш детально по замірам. Ціна 2200 гривень. Кольори є різні, більше ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі в Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Що ж входить до комплекту? Дві ковдри, саме ковдри. Ось це розстелена літня, легенька, вона розміром 200 на 230, але всередині неї є наповнювач холофайбер. І вона також буде простьобана повністю. Додаткове під ковдру на цю ковдру не потрібно. Вона є два в одному, ковдра плюс підковдра. Також її можна прати та прасувати навіть на високих температурах. Як ви бачите, ця постіль виконана в стилі кампанія, тобто поєднання двох різних кольорів та малюночків. Точно такого самого розміру, кольору буде і ось ця ковдрочка, яка розстелена, вона є зимовою. В неї така ось рюша з трьох сторін, тому що ось там, де ви будете вкриватися, такої рюші немає, щоб вам було більш комфортно. Всередині теж є наповнювач холофайбер, але його вже більше, тому що ковдра є зимовою. І також повністю простьобана вона буде. Додатково під ковдру не потрібно, її можна прати та прасувати так само. Зараз я вам зрівняю і покажу різницю в товщині між зимовою та літньою.
Ось це зимова, як ви бачите, ось така, ось це літня. Навіть видно, що різниця очевидна. Також до комплекту входить простирадло, воно збільшеного євро розміру 220 на 240, звичайне, не на резинці, прошите та оверлочене. До речі, тип тканини постілі – це сатин. Склад 100% натуральна бавовна, вона не втрачає колір після прання, не береться ковтунцями, не електризується постіль, буде вам довго слугувати. Ще до комплекту входить дві наволочки, їх розмір 50 на 70. Вони зроблені так само, як і ковдри. Є ось така рюша, як на зимовій, з чотирьох сторін. І такий самий бантик з краю, з одного, і он ще з іншої така теж є. Ось такий колір зверху і з внутрішньої сторони такий ось колір. Одягається на запах, глибокий, достатньо гарний запах, подушка не буде випадати. І теж, дивіться, акуратні рівненькі шовчики.